Якщо як- якась екстрена ситуація, чи в нього, чи в мене, ми подаємо чотири, ну, так багато чотирьох подьоргувань, як кажуть. І все, тоді він виходить, там якась екстрена ситуація, ми вже з ним обговорюємо на березі.
Такі будні у надзвичайників, котрі розміновують чернігівську акваторію. Вже пішов другий рік, відколи рашистські окупанти відступили від нашого міста і залишили по собі купу смертельних подарунків, як на суші, так і у водоймах. Спецекіпаж Де Ес Ен Ес щорічно на початку травня розпочинає вести роботу з пошуку вибухонебезпечних предметів у річках та озерах. Фахівці вже обстежили близько п'яти тисяч квадратних метрів акваторії поблизу Чернігова, а також виявили десять різних видів боєприпасів.
Сьогодні ми знайшли постріл до протитанкового гранатомета ер пе ге сім з майже у повному спорядженні. Не, не вистачає одного двигуна. Сортуємо на сортувальному майданчику та місці збереження ве ен пе, а потім знищуємо.
Роботу водолазів-саперів ускладнює низька видимість на глибині та подекуди засмічені водойми. Тут на допомогу приходить сучасне обладнання. Використовують оперативно-піротехнічні машини, на оснащенні є навіть підводний дрон. Він забезпечує чітке зображення у каламутних водах, виявляє об'єкти, які потім діставатимуть на поверхню надзвичайники. Зараз над розмінуванням, очищенням та обстеженням акваторії працюють чотири водолази. Усі постійно проходять підвищення кваліфікації та навчаються. Деякі ж переймають досвід у французьких фахівців.
Я працюю з двадцять першого року, з кінця. Навчався у Ромнах, у ем це ша ер центрі. Потім їздив на курси у Францію, а зараз тут працюю. У закордонних колег методи пошуку, а працювати більше самостійно, тобто вони не працюють із шнуром, з вірьовкою по сигналах, як ми працюємо. Вони самостійно працюють, може в парах, але самостійно.
Також чернігівські водолази-сапери мають при собі міні-комп'ютер, який дозволяє відслідковувати глибину, час занурення і поточну температуру води. У подальшому надзвичайники працюватимуть на попередньо визначених локаціях, обстежуватимуть дві акваторії – озеро неподалік Чернігова та річку Десна.